Я вмикаю запис, і у мене є слайди. На цих слайдах у мене є рівняння, які ми маємо з вами разом урівняти в них коефіцієнти. Я так, мабуть, їх збільшу для того, щоб час наш зекономити і не переписувати їх. На даний момент часу у нас це є не рівняння, це є схема хімічної реакції, тому що в даній хімічній реакції у мене стоїть стрілочка. Коли ми урівняємо коефіцієнти, ми маємо цю стрілочку змінити на що? Сьомий клас? На знак, на знак дорівнює.
На дорівнює.
Давайте почнемо. Хто почне, хто сміливий? Опитаю сьогодні всіх. У мене є рівняння S плюс О два дорівнює С О два. Хто почне? Ніхто не хоче почати, тому почну я. Так як кількість сульфуру у мене в лівій і в правій частині по одному атому, і оксигена у мене по два атоми в лівій і правій частині, то це означає, що всі коефіцієнти, які у мене є у вигляді одиниць, вони у мене всі розставлені вірно. І дане рівняння, так, я тут, і дане рівняння урівняння і перерахунку коефіцієнтів не потребує. Подивіться, будь ласка, на номер два. Я його позначу як номер два. Тому я ось тут, дивіться, можу зразу замінити знак стрілочка на дорівнює. Далі, та сама історія, подивіться, у мене із другим пунктом. Один атом ферума зліва, один атом ферума справа і по одному атому сульфура зліва і справа. Тому також коефіцієнти урівняні, і я можу замінити стрілочку на дорівнює. А от тепер номер три у мене буде для Смірнової Влади. Влада, будь ласка. Ен два плюс фтор два дорівнює N фтор три. Е, урівнюємо флуор, будь ласка. Зліва біля флуора ставимо коефіцієнт.
Дорівнює.
Біля флуора, Влада, ставимо коефіцієнт ось тут. Який коефіцієнт поставимо?
Не знає Влада, Даша Шляхова. Дашенька, ще раз, будь ласка. Чотири чи три?
Три.
Три. А ось тут в лівій, ч- в правій частині коефіцієнт. Даша.
Можна я відповім?
Ні, я опитую уже Дашу, ти наступна будеш. Даша. В правій частині коефіцієнт
Два.
два. Тепер подивися, біля ен два який коефіцієнт? Потрібен якийсь коефіцієнт?
Ні.
Не потрібен. І на цьому моя робота з цим рівнянням завершена. Переходжу до наступного слайду. І знову я повертаюсь до Влади. Влада, у тебе алюміній плюс бром два дорівнює алюміній бром три. Будь ласка, так, почнемо з брома. Біля брома в лівій частині коефіцієнт
Коефіцієнт три.
три. В правій частині коефіцієнт
два.
два. Біля алюмінія коефіцієнт
два.
два. Молодець. І міняємо стрілочку на дорівнює. Далі я опитую Поліну Войтову. Поля, прийом.
Да.
Чуєш мене? Добре. Ми з тобою працюємо. Плюмбум плюс О два дорівнює плюмбум три О чотири. Давай почнемо із оксигена. Який коефіцієнт мені потрібно поставити е, зліва?
Два.
два. А який мені треба коефіцієнт поставити біля плюмбума?
Три.
Молодець, Поліна. І я міняю стрілочку на що?
На дорівнює.
На дорівнює. Супер. Далі зі мною хто поговорить? Зі мною поговорить Анастасія. Настя, прийом. Настя, чуєш мене?
Настя?
Я чую.
Чуєш? Супер. Давай, е, ми з тобою працюємо над ферум О плюс О два дорівнює ферум два О три. Давай почнемо із, із, давай почнемо із ферума. Ну от, теоретично, теоретично у мене е, в правій частині ферума є два атоми, і е, зліва в мене є один атом, так? Е, от, якщо дивитися зараз, то який коефіцієнт я можу поставити зліва?
Да. Два.
Два. Але дивіться, от ви запам'ят- запам'ятайте, будь ласка, що ніколи не виставляйте зразу ручкою коефіцієнти в зошиті, тому що коефіцієнти при е, розрахунку можуть змінюватися, як от, наприклад, у нас з Настею зараз буде. Тепер, Настюш, давай порахуємо оксиген зліва.
Три.
О, уважно, оксиген зліва. Оксиген зліва, Настя.
Два.
Дивися, два і два буде скільки?
Чотири.
Чотири. А справа у мене скільки оксигена?
Три.
Три. У тебе є варіанти до вирішення цієї проблеми, чи зразу зробити тобі підказку? Д- е, у нас чотири, три, підказку робити, чи ти зараз маєш, е, чи знаєш сама, як виставити коефіцієнт?
Можна підказку.
Підказку. Дивись, підказка буде ось так. І тепер я ось тут коефіцієнт зліва зміню. Давай міняти. Зліва біля ферум О я поставлю коефіцієнт
Чотири.
чотири. А тепер давай перерахуємо оксиген. Зліва. Ось тут я обвожу чотири і два, правильно буде шість.
Шість.
І зліва тепер, ой, і справа тепер також. Скільки, Настя?
Шість.
шість. Все зійшлося і можна стрілочку міняти на дорівнює. Дякую. Наступний слайд.
Наступний слайд у мене ось такий. Так, хто зі мною поговорить? Зі мною поговорить хто? Ілля Штейман до нас приєднався. Ілля, будь ласка. Ес о два плюс О два дорівнює Ес О три. Е, що ми з тобою будемо робити в цій ситуації, якщо в мене непарна кількість оксигену зразу я бачу в правій частині?
Кратне.
М?
Найменше кратне.
Найменше кратне, ні, тут трошки не, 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 не зовсім підійде. Дивися, якщо в мене чотири зліва і е, три справа, і три у мене є непарною кількістю, то я маю зробити цю кількість якою із непарної? Парною. А для цього я маю біля ес о три поставити коефіцієнт
Два.
два. Тепер біля ес о два який коефіцієнт поставити треба?
Е,
Ілля? Коефіцієнт який біля ес о два треба поставити? Ілля.
е, Два.
Скільки сульфура справа?
Один. Ой.
Один.
Два.
Скільки? Два. Зліва його зараз один. Потрібно зробити по,
Два.
по два. Який коефіцієнт ставимо?
Два.
Два. Тепер давай рахувати оксиген зліва. Тільки уважно, весь оксиген. Весь оксиген. Скільки бачиш його зараз тут штучок?
П'ять.
П'ять бачиш? Дивися, два по два і два. Скільки буде?
А, шість.
Шість. А справа
П'ять.
дві молекули і в кожній по скільки атомів? Ілля, дві молекули і в кожній по скільки атомів ти бачиш?
М. В сульфурі два, а в оксигені
Ні-ні. Ми рахуємо оксиген. ес о три. Дві молекули по скільки атомів? Дві молекули по, дивися,
А, три,
Всього скільки буде, якщо в кожній молекулі по три атоми, а молекул дві?
шість,
Шість. Зійшовся оксиген?
да,
Зійшовся. Сульфур зійшовся по кількості?
да,
Да. Я стрілочку заміняю на дорівнює.
да.
Далі, хто зі мною поговорить? Е, так, Поліну питала. Рома. Рома, прийом.
Да, да.
Чуєш мене, так? У тебе літій плюс О два дорівнює літій два О.
Да.
Давай почнемо із оксигена. Із оксигена. Який коефіцієнт потрібно поставити справа? Давай не з того почнемо. Це я з дівчатками, які були на минулому уроці присутні, е, починала з коефіцієнтів. Давай з тобою почнемо з кількості. Скільки оксигена у мене зліва зараз? Зліва оксигена. Ось я обвожу, дивися, два.
Два.
А справа у мене його
Один.
один. Мені потрібно зробити так, щоб його було порівну, тобто, щоб його було по два. Так який же, Рома, коефіцієнт мені потрібно поставити справа, щоб е, у мене було два атоми оксигена замість одного? Рома.
Два.
Два. А скажи мені, будь ласка, скільки стало літія зараз справа? Ось тут, скільки стало літія штук атомів?
Один.
Чому один? Рома, скільки у нас у кожній молекулі по скільки атомів?
Два.
Рома, по два. А скільки в мене штук молекул? Ось я поставила цифру. Рома. Дві молекули. У кожній молекулі по два атоми. Скільки всього атомів у мене літію?
Шість.
Скільки?
Шість.
Чому шість? Ром, дві молекули по два атоми. Дві молекули. Одна молекула і друга молекула. Скільки виходить атомів?
Чотири.
Чотири. А зліва, подивися, скільки в мене атомів?
Один.
Один. А треба зробити, щоб їх було порівну, по чотири. Який коефіцієнт поставлю?
Чотири.
Чотири. Так, добре, Рома. Рому опитали. Далі, з ким я поговорю ще сьогодні? Ілля. Ілля, ти мене чуєш?
Два.
Чуєш мене? Давай з тобою поговоримо. Е, і, будь ласка, не скидай мені більше тестів, два бала, я їх все одно поверну, тому що я їх не зараховую. Давай поговоримо з тобою про оксиген. Якщо в мене оксигена зліва, давай я буду обводити. Якщо в мене оксигена зліва, скільки штучок?
Два.
Два. А справа у мене оксигена
Три.
три, то мені потрібно їх зробити по скільки атомів зліва і справа, щоб було?
А,
По?
о, шість.
Ілля, не підказуй, але добре, по шість. Ілля, Штейман в сенсі. Е, Ілля Шапа, дивися. По шість. Ось тут біля О два коефіцієнт який треба поставити, щоб в мене було шість атомів?
Три.
Три. А ось тут я маю поставити коефіцієнт який?
Два.
Два. Ферума у мене справа стало скільки?
Два.
Невірно. Два у мене в одній молекулі. А зараз у мене скільки молекул?
Вісім.
М, дивися, у мене дві молекули, ось я інший колір візьму. У мене дві молекули, а в кожній молекулі по два атоми. Скільки в мене всього виходить атомів?
Е, чотири.
Чотири. А зліва у мене скільки атомів зараз?
Два.
Де ти бачиш цифру два? Там є просто ферум. Якщо там просто ферум, то там скільки атомів?
Один.
Один. А потрібно, щоб було чотири. Який мені коефіцієнт поставить?
Чотири.
Чотири. А тепер дивіться, повернемося в оце рівняння. Тут ми міняємо дорівнює, не поміняли, і тут міняємо дорівнює. Добре, ідемо далі. Дивіться, як вас гарно всіх опитаю.
І ще й когось бонусом. Хто хоче бонусом, щоб я його опитала? А, Саша Глушко. Саша Глушко, але Саша Глушко по черзі, а там потім хтось у мене буде бонусом. Так. Саша,
Да, я тут.
ти тут. Давай, рівняння твоє. Барій О два дорівнює барій О плюс О два. Давай визначатися із тим, що мені робити. Е, у мене зліва скільки атомів оксигена?
М, три.
Скільки? Скільки? Саш, не чую.
Один.
Один. Ні, Сашенька, біля оксигена в мене стоїть цифра два. І тому тут скільки атомів оксигена? Скільки? Саша. Зайці. У мене дуже поганий сьогодні інтернет, просто жахливий. Сашенька, ти мене чуєш, зайчик, так?
Да.
Саша, так, тепер дивися, давай. Оксигена скільки штук?
Да.
Скільки штук оксигена?
М, Два.
Два. А зліва, справа всього скільки оксигена?
М, Тоже два.
Ні. Дивися уважно.
Чотири.
Один, дивися, і скільки? Один і скільки? Так, помагає Влада. Влада, прийом.
М,
Два.
Три.
Владочка, ти мене чуєш? Саша, Саша, три. Добре.
Да, я тут.
Дивися, е, <laughs> Влада, Саша вже сказав три. Давай, ти у нас будеш на підхваті. Саш, дивися, якщо я поставлю ось так, скільки в мене оксигена стане справа? Скільки в мене стане справа оксигена? Ось тут скільки, дивися.
М,
Скільки ось тут, де я обвела?
Один.
Так, таки нам треба допомога Влади. Владочка, давай, бо ми не закінчимо перед вашою інформатикою рівняння це. Влада, скільки оксигена у мене справа всього?
Скільки?
Два.
Всього справа.
Два.
М, помагає Даша Шляхова. Скільки оксигена всього справа?
Три.
Дашуня. Настюша, скільки оксигена всього справа?
Чотири.
Чотири. Насть, поможи мені, будь ласка. Е, ось тут я маю який коефіцієнт поставити? Зліва.
У мене підвис екран, я не побачила.
Який коефіцієнт? Е, не бачиш. Так, хто зі мною поговорить? Поліна. Поля, ти мене чуєш?
Да.
Чуєш мене? Скажи мені, який мені ось тут потрібно коефіцієнт поставити, щоб оксигена стало чотири? Так, дівчатка, хто бачить, який коефіцієнт там має бути?
Я можу.
Давай, Даша.
Два.
Два. А тепер дивіться, у мене все зійшлося. Оксиген зійшовся? Оксиген зійшовся по кількості? Сьомий клас. Зійшовся оксиген по кількості?
Да.
Зійшовся. Барій зійшовся по кількості?
Да. Да.
Тому я міняю на дорівнює. Значить, дорогі мої шановні, сьогодні дуже